Доброго дня, шановні нікопольці. Провели тридцять сьому позачергову сесію Нікопольської міської ради. Разом з депутатами розглянули важливі питання для сталої роботи міста Нікополя. Розглянули такі питання, як допомога для військових та силових структур, це на суму дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Розглянули питання виділення коштів на продовження е, сверління скважин по місту Нікополю на жовтень місяць. Е, на зараз в нас вже діє шість скважин і декілька в роботі. Е, розраховуємо на те, що по місту буде десь біля тридцяти скважин. Все залежить від того, є вода чи нема в конкретному місці. Також з депутатами виділили фінансову підтримку Нікопольському водоканалу для його сталої роботи, для можливості відновлення після руйнувань, для того, щоб нікопольці могли бути з водою. Передали військовим частинам, сотому батальйону передали принтери, ноутбуки і старлінги. Військовій частині Т нуль дев'ять двадцять передали Mitsubishi Pajero. Військова частина А дев'ятнадцять шістдесят два чотири коптери. Сотому батальйону вантажний автомобіль на десять тонн МАН. Розглянули земельні питання, які на території міста Нікополя, та інші важливі питання, які потрібні для роботи всіх комунальних підприємств і закладів. В нас всі пункти незламності, які працювали минулої зими, вони всі готові. Вони всі забезпечені як генераторами, тепловими пушками, водою, старлінгами. Все забезпечено, все готове. І ми готові додатково відкривати пункти незламності за потреби. Ми, як ви кажете, виділили кошти, ми закуповуємо додаткове обладнання, тому якщо буде потреба, ми це можемо робити. Що згідно газу, ну це до газової служби, е, По електриці м- місто допомагає е, енергетикам, скажімо так, зміцнювати е, їхні позиції і закривати, захищати важливі інфраструктурні об'єкти. Е, Один із напрямків підготовки до зими – це теж є і скважини. Е, Ми будемо виводити е, воду в приміщення для того, щоб вона не перемерзала, і е, на крайній випадок е, ст- ставимо ємності для запасу з цих скважин, щоб нікопольці могли при самому поганому, скажімо так, е, сценарії могли брати воду. Вся критична інфраструктура забезпечена генераторами, але ж ми всі повинні розуміти, що е, ми під обстрілами і все може змінюватися в любий, в любу хвилину. Проблема вивезення сміття, ну, вже не одно десятиріччя, так? І коли в дев'ятнадцятому-двадцятому році всі нас запевнили, що заходить перевізник, який вивозить все, несіть все, вивезе все, з ним був заключений договор. На сьогодні цей перевізник каже, ми не повинні возити все, і ціна нас не влаштовує, хоча ми їм ці, е, вартість підіймали е, вже в двадцять другому році. Е, ситуація нестабільна, ситуація погана, я її бачу, депутати її бачать. Е, чисто і е, вчасно буде вивозитись е, сміття, коли буде комунальне підприємство. Ми вже з депутатами займаємося цим питанням, починаючи з двадцять другого року. Це не так швидко, але все необхідне для того, щоб перейти до комунального підприємства, ми вже е, закуповуємо. І е, кожну неділю е, ми проводимо е, перевірку договірних відносин між діючим перевізником. Всі недоліки ми фіксуємо і е, дуже багато порушень, які приведуть до розриву цього договору. Або, можливо, е, вони почнуть працювати. Ну, на це ми не розраховуємо. Тому я бачу, особиста моя думка, це комунальне підприємство. В місті немає зараз проблем з покосом, з уборкою, тому що це комунальні підприємства, тому що вони виконують свою роботу, тому що в них перше це не прибуток, а виконання завдань депутатів, міського голови. Тариф діючий е- Якщо брати двадцять другий рік, ми робили розрахунки, то він не зміниться. Але я не можу казати, яка буде вартість палива або вартість е, тих же зарплат, е, розмір, тому що все може збільшуватись. Е, скажу одне, що завдання комунального підприємства – це не отримання прибутку, а виконання своїх функцій, і місто повинно бути в чистоті. І вчасно вивозитись повинен мусор. Тільки так ми це подолаємо. На зараз ситуація все гірше і гірше. Якщо в нас не було, ну, великих проблем з вивезенням Т Б О, Т Б О саме бачків, з бачків, то на зараз дуже часто бачки переповнені, вони не виконують графіки вивозу саме по кількості, і це призводить до засмічення. Ну, а вже по крупногабаритному я вже не кажу, в нас біля кожного бачка куча. Також ми бачимо зламані бачки, які валяються. Ми бачимо не територію, де стоять бачки, не прибрано. Це все є в договорі і все повинно виконуватись. На жаль, на жаль, це не виконується. Ми працюємо з багатьма фондами і е, постійно е, проводимо роботи на збільшення кількості. От вже на е, вересень місяць у нас вже кількість е, більше майже в два рази, чим була це в серпні. І е, ми розраховуємо е, разом з фондами на кількість, якщо є в нас, ну, десять тисяч наборів, то ми дивимося самі вразливі категорії населення і їм видаємо. А на зараз е, ми збільшили, я вже кажу, майже в два рази. Люди, які інваліди першої, другої, лежачі, вони всі отримують. Немає такого, я, такого не може просто бути. Люди всі, які е, стоять на обліку в е, центрі, територіальному центрі, е, їм розвозять, їм надають, їм допомагають отримати. Люди, які не стоять на обліку, їм можуть отримати, допомогти отримати і сусіди, і рідні.
Багатоповерхівки, однозначно вони будуть відновлені. Ми вже подали їх в декілька програм, які саме будуть працювати по відновленню територій, які були під обстрілами. Те, що ми змінимо статус, до нас, коли летять снаряди на територію міста Нікополя, ніх-, ніхто відновлювати нічого не буде. Відновлення проходить саме після закінчення активних бойових дій, не на папері, а в натурі. На зараз дійсно, ну, наприклад, такі міста, як Ніколаїв, вже йдуть відновлювальні роботи. Ну, там і немає обстрілів артилерії, так? Тому е, всі необхідні, е, скажімо так, обстеження і інформацію ми надаємо, і дома ці будуть відновлені. Що стосується приватного сектору, наша програма працює, ми відновлюємо. Коли буде розпочато ну, фінансування і відновлення по застосунку «Дія», то всі мешканці міста можуть подати заявки і, незважаючи на те, що ми відновили, від загального порушення, ну, ми не встановлюємо на зараз вікна, так? То вони можуть подати на встановлення вікон, і їм буде це е, ну, надані кошти, кошти на це. Е, але ще раз кажу, що статус закінчення активних бойових дій – це не на папері. Ніхто сюди не буде ніякі фонди вкладати кошти, поки в нас йдуть кожного дня обстріли. В бюджеті міста закладені кошти на ремонт дитячих майданчиків. Ми проводимо ремонт дитячих майданчиків, які стоять на балансі в місті Нікополі, саме в комунальному підприємстві. Але багато майданчиків, які встановлені на територіях О С Б Б, і вони не є на балансі. Тому з цими майданчиками є проблема, ми не можемо фінансувати, скажімо так, не власність міста. Тому цими майданчиками ми тут теж займаємося персонально по кожній адресі. Якщо є питання до якогось майданчику, що потрібно його ремонтувати, ми будемо ремонтувати.
Це приблизно вісімнадцять мільйонів. На суму вісімнадцять мільйонів це тільки кошти, а це я не враховую, як в двадцять другому році ми проводили роботи і комунальна техніка, і працювали і дитячі садочки, і е, готували їжу, і все останнє. Тому е, майже на кожній сесії десь біля мільйону, більше, менше, ми з депутатами виділяємо кошти на підтримку Збройних сил. Я вже неодноразово спілкувався і з силовими структурами, і з військовою адміністрацією. Нікополь виділить кошти, ми зможемо купити необхідне обладнання, але ми його повинні купити комусь. Ну, це не відділ ісполкома, це військові дії, і це повинно бути від військових. Тому така пропозиція є, ми готові, ми чекаємо, як це буде організовано. Ну, ми ж комусь їх повинні купити, так? Не просто купити і положити десь. Тому це питання обговорюється, ми готові фінансувати і ми готові закуповувати. Є розпорядження військової адміністрації, але ми всі з вами розуміємо, що ми в зоні активних бойових дій і наскільки це правильно, неправильно включати світло, ну це таке питання. Але є розпорядження, ми виконуємо розпорядження. А по другому питанню мер відстоює і сьогодні, коли проговорюють питання про графіки, якщо буде відключення взимку, щоб в нас термін відключення, аби його не було взагалі, але аби, або воно повинно бути в рази менше відключення, ну, допустимо, два часа відключили і чотири-шість часов воно повинно бути включено. Я це проговорюю на всіх рівнях і з, е, обл, е, з обласними енергетиками, і з, е, на рівні обласної військової адміністрації, тому я роблю все належне від себе, щоб розуміли нашу проблему. Є декілька місць в Дніпропетровській області, де саме електричне опалення. Ми одні з них, тому я це проговорюю на всіх рівнях. А що я зроблю, щоб воно не вимикалося? Ну ви ж розумієте, якщо десь прилетить і не буде технічної можливості, то не, жоден мер нічого не зробить.
Місцеве самоврядування не дає дозвіл на е, розміщення тієї чи іншої е, релігійної громади. Е, Дозвіл надається, м, е, ну, починаючи там з закону України, так? Е, Ми надаємо е, землю. За наш період ми нічого не дали жодного разу і давати ми не збираємось на зараз. Що буде далі? Перейдуть вони в українські, под- е, ну я можу неправильно, я не знаю їхніх оцих статей всіх, да? Якщо вони будуть в українські церкви, ну це одне, ми будемо розглядати питання. А на зараз, ви знаєте, е, якщо вони щось пишуть, ну це не приймається. А ми зі свого боку е, проводимо роботу і проблемні, там, де ми бачимо, що є проблемні питання, ми будемо передавати до суду е, на незаконні будівлі, які розташовані в місті Нікополі. Але е, по багатьом об'єктам є документи і є е, е, виділена земля. Для того, щоб перейти, ну, в українську церкву, так, я грубо кажу, да, то це повинна, повинна бути ініціатива саме церковних е, робітників. Громада може написати різні листи, але я не знаю такого прецедента, що по листу громаді перевели церкву е, з з одного в інший патріархат. Так. Тому це вже, знаєте, на відповідальності самих церковних робітників.